Добрий день всім. Доброго здоров'я і настрою вам. Погода така хмарна, що чогось хочеться спадки. Не знаю, чого так. Знайомі ходять тут багато таких знайомих. В шльопанцях. Стали в калюжу, стоїмо в калюжі. Кажу до Віталіка, йди сідай, щоб спина не так боліла, бо довго як стоять, то болить дуже спина, поясниця, не можна стоять. А тишина. Тишина. Ну, такі то діла. Що у вас там новенького, як погода у вас? У нас уже сніг розтав. Може, де якийсь кусочок десь лежить. Зранку був дуже туман, дуже туман був. І таке вийшло, як Боже сонечко. Може, сонечка нема нічого. Просто хмарно і все. І калюжі. У нас даже вчора бачила, мужчину приходив, ну, просить, ну, казати, там заяву писав на допомогу. Снігу валив кришу, представляєте? Ну, це не він там цього будинку будував, я не знаю десь, хто там, тому що якби отак, як одомій, то ввалився будинок чи криша завалилася, то бери да ремонтуй. Каже, ремонт, дорогі, все, каже, жінка була, дитина. Вивіз. Ну, сказали, допоможуть. Як так могло? Вообще, каже, геть небо видно. Все обвалилося. Ну, добре, що живі всі. Та й так. Передаю всім вам привіт. Дякую за перегляди. Дякую, що скучаєте за мною. Бо мені зустрічають і кажуть, не як немає один день, два, то вже немає світу, немає світу. Ну, інший раз не виходить.
Не хочеться навіть телефона в руки брати. Ще треба, щоб брала ось ногті, трошки взяла, підкрасила. Після як корзинки оце я плела, і я так, ну, попереводила повністю, що не можу чогось нігті відрости. Ну, я із заготовки отак. Там можна по-іншому, отверткою. І так уже вони в мене нещасні такі були. Я взяла ж, то купила пілочку. І думаю, тут усе пообрізаю, потікаю, тут все отак. І случайно тим таким, що вирізає, нібито як зачепила шкуру, як прорізала. І в мене ось цей палець пухне, його сіпає, як ото, знаєте, як дерево коло ногтя ось тут. Я не знаю, треба. Я дуже не люблю запах цей вишневська мазь, дуже не переварую. Алергія. Ну, треба щось буде прикласти, там цих ще квіточок нема, що дуже допомагають. Листочки такі спеціально. Ще кажу, може таке буде, як мені різали. Операцію робили на пальці. Таке щось наподобі перевела, я не знаю. То тоді я ж у лісі, в ягодах коробка туди загнала цю. Все вичистили, вирізали, нічого не знайшли. А це я сама так поранила. І дуже болить. Просто дерев'яний, не можна просто коле. Нічого там же з пилки я не могла загнати. То вночі даже ходила під кран холодною водою, щоб, кажеться, аж гарячий був палець. Так сіпало, що. Але діло в тому, що нічого і немає, сіпає да і все. Такі діла треба. Виходить буде, наверно, розпродажу казати. Розпродаж. Центр пустий, нема нікого, ні душі. Ніхто не вийшов. Вигнали. Всі збилися тут. Дехто вийшли наші, а де і багато і немає. Віталь, носочки питають. Скидай там розпродажа. Так, виходжу я, мої хороші. Пішла я працювати. Буду казати щось, буду розпродувати, тому що, знаєте, мужчина є мужчина. Покажу вам ще, яка погода. Всім вам привітик. Тримайтеся, бережіть себе. Я ще вчора ходила до Лора. Я не пам'ятаю, чи я вам казала, чи ні.
А по два рази не люблю переглядати свої відео. Інші рази ті, що вже давно були, то я на телевізорі подивилася по телевізору і все. То забула. Ходила до лора, казала, кажу, така проблема, особливо вночі. Ну, знаєте, до ендокринолога піду, треба здавати аналізи, тому що щитовідка, вона в мене була ще із молодості. Теж кашель буде, каже, дуже багато причин. І питає, як ви дишите, кажу, ротом дишу. Ну, то він каже, у вас сухості в носі, там же ж у мене, каже, криві перегородка скривлена. Колись маленька залізла в бочку із подругою. Подруга гулялися. Я кажу, давай ти, а потім я залазь. І я тебе покотю, буде класно. І вона каже, давай ти. Ну, я залізла в бочку, скрутилась маленька. І вона мене отак як. І я собі класно покотилася, і так котилася головою, носом мене котило, котило, геть аж у ставок мене туди вкинуло в боці. І дуже боліло мені оце тут. Ну, це тоді я, видно, щось зробила. Ну, нос не кривий, по-моєму, вроді би, нічого я не бачу. <laughs> Та й так. Казав, приймати в горлі щось там, каже, дуже теж сухості. І я почала дуже сильно кашляти. Він каже, яка у вас дуже алергія. Приймайте проти алергії чи приймаєте? Кажу, ні. І ще багато ж теж причин. Там вже можуть бути на препарати, які я роками приймаю. Я теж замітила, що коли я не приймаю, мені погано стає, але в мене немає такого кашлю. Кажуть, одне лічиш, друге калічиш. Та і все. Тихенько розмовляю. Сміятися не можу, веселитися не можу поки. Поки не до того. Буде трохи краще, все наладиться, помаленьку все пройдеться і буде все добре. Сьогодні так гарно пташки виспівали. Я рано встала, 6 часов вийшла на двір, просто стояла і слухала. А вони вже ж так дружно співали, гарно. Боже, я ще так не чула ніколи. Як же вони співали? Я представляю, що в селі коло хати там. Це взагалі щось розмовляли так гарно, весело, радісно. Таке діло. Бачите, калюжі.
Такі калюжки. Така погода, людей дуже мало. Це ж вам, це ж считайте, йдуть у базар усі, і дуже мало людей, дуже мало людей. Не вірить дехто, що людей немає. Такі. Ну, в центрі, звісно, більше людей, що там казати, особливо коли тепло і як якийсь праздник, свято, то і з дітками гуляють, і люди похилого віку виходять, прогулюються, щось купують, що там казати. Центр є центр. А на базарі ось не продав. Вже в 12 часов, за 2-3 часа не продав, вже можна йти додому. Та і все. Нічого й не буде. Такі справи. А там вже стоїш довше. Стоїш майже до вечора, коли, якщо виходить, коли теж як свято чи погода буває така, що не дозволяє робити в городі, знаєте. І коли погода буде, да все треба робити, працювати. Так що отакі справи. У мене небагато носочків, я не переживаю, аби здоров'я було. Вже хтось закаже в мене і так побачить, то я можу і знайомим, інші мені люди пишуть і у лічне повідомлення. Ну, я показую і вивожу там, скільки кому треба, мені ж не тяжко. В центрі то винесу. А буде одо тепленько, то скутером, куди далі, то, звісно, у друге село я не поїду машиною, не поїдемо. А близенько я геть і винесу. Да і так. Таке, хто 5 пар, а хто троє, а хто 10 закаже. Побачать люди, дай. На базарі, бачите, безполезно. Не хочу я. Я простояла стільки, що в мене просто даже алергія. Не хочу. Я з тудова вийшла, не хочу даже і слухати. Тут нічого нема. У базарі нічого нема.
Тому так люди і стараються десь вийти по куточках, розсіюються, стають і отак щось продадуть. Морквинку, ну а чого морквинка 30 гривень за кілограм. А в АТБ, бачу, лежить морква по 49, по 50. Разниця є, є. Прийшов, поторгувався, дешевше купив. А що в магазині? В магазині скидки немає. Ну так, бачите, невигодно магазинам. Видно, вже добре стукали, щоб людей вигнати, щоб не дати заробити копійку. Тепер масово, щоб ішли за допомогою, то тоді б знали. А де його зароблять? Ще я кажу, Віталік, тобі ще вже здоров'я геть немає, він не дужий, а до пенсії йому ще більше 5 років. Представляєте? А де воно? Що, де робота? 3 дня поробиш, хіба ж то зарплата, то ж не зарплата. Так як люди мають 8 тисяч, да, 10, 7. Та навіть і 7 кажуть, що це не зарплата. Я не знаю. Мені здається, хай би і 5 прийшло, то це великі дуже гроші. Ой, навіть і 1000 як прийде, то добре. І 100 гривень заробиш, то добре. Так що, мої хороші, пішла я. Гарбузове насіння купила. Таке смачне. В пакетику, стаканчик. Це наша дівчинка, та, що ми разом стояли, перейшла сюди. Пішла, думаю, куплю. Хоч почин зроблю. <laughs> Я дуже люблю. Такі аж солодкі зернятко. Добре посушене є таке. Машин більше, як людей. О, подруга йде. Напрацювалися, Михайлович. А де це? Добрий день всім.
Добрий день всім.
Отак то. Куди ми їдемо? На закупку.
На закупку.
Побачимо.
На секонд-хенд.
На секонд-хенд, якщо в нас вийде. Потім покажу. Темень, бачиш, як темно, яка погодка.
Ми вже із склада їдемо. Сьогодні погода мокра. Подивилися, коли буде сонечко, можна буде попрацювати. А підписники, які до мене приходили, жіночка з чоловіком, я вам вдячна. Да, ми бачили, куди ви нас направили. А роботи трошки там, звісно, є. Ну, коли буде погода, то ми поїдемо. Дякую вам за підказку. Хоча б заробимо для себе трошки. Я не буду цього розказувати, нехай це буде. Це між нами, правда?
Так.
Цього просто не треба казати. Це труд, це праця. Ми знайшли адресу, ту, що ви нам сказали, знайшли. Ось так, уже ми їдемо назад. Ну, а працювати ми завжди любимо. Так що попрацюємо тоді від душі. Так?
Да.
Так? Да, погода сьогодні не льотна. А так пташки гарно співали. Помніш? Це ж ти прийшов, каже.
Ага.
Вийди, каже, послухай пташок, як гарно співають.
Ну да.
Я стояла, ну дуже відспівали, 6 годин ранку.
З самого ранок.
Кажу, яка краса, чого то вони так співали? Хай вони мені казали, ти йдеш, переживаєш. Не переживай, Світлано, все буде добре, побачиш. Ще пташечка прилетіла одна, поспівала мені на ухо і полетіла. Справі, ще нам що, треба в магазин заїхати?
Да.
А, що, вкусняшку? Хліба в нас дуже багато. Я хліба не буду купляти. Майонез я дитячий купляла, в нас теж є. Що купимо? Може, печива якогось купимо.
Печиво помішало.
Ну, щось таке вкусненьке поїсти, може, чуть.
Да.
Сядемо своєю невеличкою сімейкою, сімейкою Помелька. Щось так тяжко розмовляти, що це взагалі порою. Порою не можна навіть і говорити. А порою, ну-ка, розв'язався язик. Болтає як. Та не болтай уже, Віталій інший раз нам не каже. Та не болтай уже. Кажу, та ти радуйся, що я болтаю. Буде така пора, що ми болтати не будемо. Я виключаюся. До зустрічі. Ти чуєш?
Ага.
<gasps> Слухай.
Тів-тів, тів-тів. Ух.
Аж як співають. Ти ж любиш, як співають?
А ти?
Тів-тів-тів-тів.
Дивися, як розпускається йошта.
А.
Дивись.
Да.
Ти бачиш?
Гарненько, да, лісточки.
Дивись, ще сніг у ставочку.
Чуть на ставочку сніг ще лежить.
Ай-яй. Дощик іде. Може, форточку закрить мою комнату?
Ні, закрию.
Закриєш?
Да.
Ти куди? Цибулю покрутило, то як вона примерзла.
Ну да. Ну, що ти хочеш 20 сантиметрів снігу?
Та ти що? Півметра почти було даже. Даже і півметра було, і метр де-не-де на переметах. Чесничок то рівненький. Ну нічого. Воно підходить може. Зеленіє. Все-таки бачиш, смородинка, бачиш, як от...
Йошта.
Це йошта?
Да.
Ух. Поправилася йошта. Куди ти, Віталік?
Да.
М?
Дощик іде.
До побачення.
Гриби будуть.
Ще довго до грибів. До побачення вам, друзі. Не забувайте.
До нових зустрічей.
До зустрічі. Як завжди, любимо вас.
<laughs>